Ще не змагалась до крові я за Тебе, і як Павло не мала я таких випробувань. В житті своїм я дбала сама для себе і лила чаші ріки нарікань. Ще не змагалася за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича, камінням я не була побита до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не молилась до Бога, і руки й ноги ще не щеміли від кайдан. В житті своїм була безпечною дорога, ще не змагалася за віру я до смертних ран. Я не змагалася за віру, наче Йосип, здавалося б, залишена і Богом, і людьми. Скажи хоч слово, можливо, хватить, можливо, досить, ти ж будеш раб єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому услухав слова ти царя? Чому продовжив далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, ти чому продовжуєш і далі довірять? Чому продовжуєш ти вірити у те, чого уже немає? Але ж Господь, Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагалась, я не зробила нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробила, це я розп'яла святого, це я забила у хрест останній клин. Я не шукала тебе, це ти на мене подивився, а я ж обтерта, поранена гріховно, але ж і там в долині ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто безкоштовно. Я не змагалась, я не платила за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не несла. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю, для того, щоби віри паросток мені проріс. Ціна велика була заплачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословене, і віру дай твою тут, Боже, зберегти. Дай, Боже, сил змагатися так, змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зрости для Тебе в повну міру, і щоб в мені прославлений був тільки Ти. Амінь.
Амінь.